Українська греко-католицька церква та Василіянський чин святого Йосафата цього року відзначають ряд важливих річниць. З цієї нагоди у співпраці з викладачами та студентами Василіянського інституту філософсько-богословських студій, що в Брюховичах біля Львова, пропонуємо вашій увазі цикл передач, присвячений видатним постатям Української церкви. Спеціальну рубрику продовжує серія передач, присвячена унійним київським митрополитам.
Дорогі радіослухачі, продовжуємо говорити про визначних постатей унійної церкви, беручи за основу книгу отця Іринея Назарка чину святого Василія Великого «Київські і Галицькі митрополити». Сьогодні йтиметься про митрополита Теодосія Ростоцького. Народився він у тисяча сімсот двадцять четвертому році. Був сином слонимського міського судді Казимира і його дружини Анни. Відчувши покликання до богопосвяченого стану, вступає до монастиря чину святого Василія Великого. Після новіціату і студій філософії вивчає богослів'я у Римі, де мешкав у грецькій колегії святого Атаназія. тисяча сімсот п'ятдесят четвертого року Теодосія Ростоцького висвячено на священника, після чого він разом із отцем Горбацьким, майбутнім пінським єпископом, повертається на батьківщину. Був професором філософії, а згодом викладав богослів'я. У щоденнику холмського єпископа Максиміліана Рила знаходимо хороші відгуки про здібності і наполегливість у праці ченця Теодосія Ростоцького. Далі ієромонах виконував різноманітні обов'язки. Був ректором публічних шкіл у Володимирі, адміністратором Жидичинської архімандрії, секретарем Литовської провінції та генеральним секретарем Василянського чину. Капітула у Бересті вибрала ченця Теодосія Ростоцького протоігуменом Литовської провінції, а Туроканська капітула продовжила це служіння ще на чотири роки. Відтак ієромонаху Теодосію прийшло рішення про його обрання на єпископа Холмського, а також коад'ютора унійного митрополита Ясона Смогожевського, як про це свідчать документи у архіві Ватикану. Відповідно, за ним зберігся і титул архімандрита Києво-Печерської лаври. Свячення відбулися у червні тисяча сімсот вісімдесят п'ятого року.
Вділив їх митрополит Смогожевський, луцький єпископ Стецький і латинський єпископ Качковський. Як помічник митрополита, владика Теодосій відправився на візитацію до Підляшшя, розпочавши від Косова. Служив літургії, проповідував, підносячи релігійний дух народу. На Волині він зустрівся з королем Станіславом Августом, який також відносився до владики з пошаною. У Холмі владика Теодосій відновив інтер'єр катедри та зруйновані владичі палати. Після смерті митрополита Смогожевського тисяча сімсот вісімдесят восьмого року владика Теодозій як коад'ютор стає у проводі унійної церкви, а через два роки він призначає холмським єпископом отця Порфирія Важинського. Завдяки зусиллям свого попередника митрополит Теодосій Ростоцький був включений до польського сенату, де захищав інтереси духовенства і вірних унійної церкви. Внаслідок третього поділу Речі Посполитої вся територія України, крім Холмщини і Галичини, потрапила у склад Російської імперії. Для унійної церкви настали нові жорстокі часи, адже цариця Катерина Друга насаджувала російське православ'я. У тисяча сімсот дев'яносто четвертому році вона насильно започаткувала так зване воссоєдінення з православ'ям, а синод Російської православної церкви призначив для цього православного мінського єпископа Віктора Садковського. Держава надала йому для цього відділ війська. Садковський видав пастирський лист, де заохочував переходити на православ'я, авторизуючи ці дії згодою цариці та зводячи наклепи на унію. Однак лист не був ефективним, і тоді почалось насильне навернення. Псевдомісіонарі в супроводі війська їздили по всіх єпархіях від села до села, від міста до міста і, незважаючи на спротив, агітували на перехід на православ'я. Коли ж у якійсь парафії знаходилась ініціативна група вірних, згідна перейти до православної церкви, храм забирали, унійного священника виганяли, а деколи відправляли на заслання і передавали парафію православному священнику. Гонінням та репресіям не міг завадити і апостольський нунцій, який протестував проти цього перед владою у Петербурзі. У тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році вийшов царський указ, що всі храми, засновані ктиторами грецького обряду, мають належати православним. Таким чином, унійна церква втратила майже всі свої старі храми. Акцію так званого воссоєдінення важче вдавалося робити лише у Кам'янецькій єпархії, куди приїхав львівський єпископ Петро Білянський, що заохочував священників і вірних до витривання, а одночасно повідомляв про цю несправедливість до апостольської столиці та Австрійської імперії. Однак скоро генерал Шереметєв прогнав владику Білянського. У Австро-Угорщині релігійна політика влади також обмежувала діяльність василіанського чину. Було закрито всі монастирі, які не провадили шкіл та шпиталів, тобто не займалися соціально-харитативною діяльністю. Таким чином було ліквідовано сто сорок п'ять монастирів, майно яких влада забирала у релігійний фонд держави. Як в умовах релігійних репресій в Росії, так і в умовах релігійного просвітництва в Австро-Угорщині становище митрополита Теодосія Ростоцького було з не найкращих. Митрополит мужньо обороняв права унійної церкви. Для цього він виїхав до Росії в Петербург. Його протест не було враховано. І шостого вересня тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року російська цариця Катерина Друга видала указ про скасовування Київської митрополії. Унійним єпископам російська цариця наказала роз'їхатися по різним монастирям, а церковні добра передала православним єпископам та заслуженим російським генералам. Пастирське служіння у Російській імперії виконував одинокий владика Іраклій Лісовський, архієпископ Полоцький. Митрополита Теодосія Ростоцького вже не випустили з Петербурга. Лише через дипломатичні переговори за посередництвом австрійського посла у Петербурзі вдавалося контактувати з митрополитом. Після смерті цариці Катерини Другої на царському троні засів її син Павло Перший. Щоб якось домогтися віднови митрополії, до Росії приїхав надзвичайний легат папи Пія Шостого Лаврентій Літта. Папському легату вдалося лише домовитися за віднову двох скасованих єпархій – Берестейської та Луцької. тисяча вісімсот першого року вбито царя Павла Першого, а після нього новим царем став Олександр Перший. Митрополит Теодосій Ростоцький написав до царя відповідний меморіал про віднову митрополії, однак його було відкинуто. У тисяча вісімсот третьому році до Росії прибув новий папський легат Тома Ареццо, який пропонував на унійного митрополита кандидатури Іраклія Лісовського, архієпископа Полоцького, Йосафата Булгака, єпископа Берестейського, або луцького єпископа Левинського. Після затяжних переговорів вдалося домовитися про те, що митрополиту Ростоцькому було дозволено виконувати митрополичу юрисдикцію, але самої митрополії не відновлено. Майже на вигнанні, у тузі за своєю паствою, митрополит Ростоцький помирає у Петербурзі тисяча вісімсот п'ятого року на вісімдесятому році життя. Митрополит Теодосій Ростоцький був добрим адміністратором та мав плани розвитку митрополії. Однак через репресивну політику держави та розділеність митрополії у різних кордонах їх не вдалося здійснити. В цих жахливих умовах митрополит Ростоцький все ж відзначався героїзмом доброго пастиря, намагаючись продовжувати працю своїх попередників.